Сьогодні страва, яка вирішує всі кулінарні задачі. Готуємо цілу фаршировану капусту. І це найлінивіші голубці без рису, які ви тільки бачили. Жодного рваного листя, жодної мороки з обгортанням. Тут соковитий фарш з сиром, помідорами, готується у капусті, у власному соку, немов у глиняному горщику. Насичена натуральна страва, що сама проситься на ваш стіл. Фарширована капуста, запечена цілою головкою, це як голубці, але без зайвого клопоту. Ситно, ароматно і по-справжньому родинно. Починаємо з основи нашої зеленої красуні. Нам потрібна молода пружна головка капусти. Акуратно зрізаємо вершечок, зовсім небагато. Тепер треба вирізати серцевину. Робимо це по колу, формуючи таку собі природну чашу або казанок для нашої начинки. Майте на увазі, стінки мають залишатися міцними, цілими, без ножових проколів, щоб утримати м'ясний скарб. За правилами доброї кухні ми нічого не викидаємо. З цієї капусти, яка залишається після вирізання, готуємо легкий салат. Дрібно шаткуємо її, додаємо свіжу хрустку цибулю, ароматну петрушку та кріп. Скроплюємо цей мікс лимонним соком та запашною олією. І маємо свіжий салат. Подивіться, яка зелена свіжа миска вийшла. А тепер готуємо її до наповнення. Злегка присолюємо стінки та всередині і втираємо сіль, щоб капуста була м'якшою і віддала зайву вологу. Вона не буде гумовою після запікання, а буде смачно приправлена. Переходимо до начинки. Начиняти капустину будемо яловичим фаршем, його вже перемололи на дрібному ситі. Нарізаємо до нього дрібненько одну цибулю. Цибуля додасть соковитості, яку ми потім відчуємо у кожному шматочку. На черзі соковитий помідор. Обрали сорт «Чорний принц». Це дуже смачна помідора, яка має виражений солодкуватий смак. І це не лише смак, а й волога, яка не дасть фаршу стати сухим. Помідорні соки – запорука м'якості, адже це природня кислота, яка допомагає розм'якшити м'ясні волокна, забезпечуючи начинці чудову ніжність. Ріжемо його на маленькі кубики, щоб помідор розподілився по всьому фаршу, і ми могли відчувати цю соковитість та легку кислинку при смакуванні кожного шматочка.
Тепер ще ситність. Додаємо багато твердого сиру. Тремо його на великій терці. Підходить за смаком ваш улюблений, такий, який гарно плавиться. Він скріпить фарш і зробить начинку вершково ніжною. Сюди ж натираємо на дрібній терці 2-3 зубчики часнику. Без нього, як відомо, жодна страва не має справжнього українського духу. Додаємо ложку домашньої сметани для вершковості, дрібно нарізану зелень – це кріп і петрушка. Якщо немає свіжих, додавайте сухі трави. Та додаємо одне яйце. Воно як сполучна ланка, яка буде тримати фарш докупки. І, звичайно, сіль та чорний мелений перець до смаку. Такий фарш з такими доповненнями дуже смачний, багатий на смак, соковитий і ніжний водночас. А тепер замішуємо фарш руками. Потрібно ретельно, але з любов'ю все перемішати. Відчуйте, як м'ясо з'єднується з усіма інгредієнтами. Фарш має стати однорідним, м'яким, пружним, наче тісто. Повинен добре тримати форму, щоб у нашому капустяному казанку він перетворився на соковитий, насичений м'ясний пиріг, а не сухий шматок. Чим краще вимісиш, тим краще буде. Переходимо до начинення. Нашу зелену чашу кладемо не тільки на деко, а й на фольгу. Починаємо щільно до самого верху наповнювати фаршем. Втискайте, щоб не залишалося порожніх місць. Чим щільніше, тим смачніше. І не забувайте, після приготування фарш зменшується, тому наповнюйте добре, навіть якщо трохи виходить за межі, це добре, адже хочеться їсти не тільки капусту. Зверху на фарш наносимо щедрий шар кетчупу або томатної пасти. Це додасть смаку і фаршу, і капусті. Накриваємо раніше зрізаною капустяною кришечкою. Увесь верх капусти продовжуємо змащувати томатною пастою. Це потрібно, сама капуста після запікання буде мати водянистий смак і колір буде блідим, а з томатною пастою отримаєте чудовий смак та вигляд. Ще присипаємо зовсім трішки копченою паприкою та чорним меленим перцем. Збираємо краї фольги догори. Капуста буде томитися у власному соку, буде триматися тепло, фарш відповідно пропечеться до повної готовності разом із капустою. Тому міцно загортаємо.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 180 градусів 50 хвилин. Набираємося терпіння, поки запікається ця смакота. Тим часом приготуємо соус, який підкреслить смак печеної капусти. Беремо 2 столові ложки сметани, 1 столову ложку домашнього майонезу, 1 чайну ложку міцної гірчиці, 3 зубці часнику, пропущеного через прес, дрібно нарізану зелень кропу, цибульки, трішки солі та чорного меленого перцю. Все гарненько перемішуємо. Такий соус виходить і гостреньким, і кремовим. Сметана та майонез надають вершкової ніжності, а часник та гірчиця – пікантного зігріваючого акценту. Це та ідеальна охолоджуюча нотка, яка потрібна до гарячої, насиченої м'ясної страви. Ось вона, наша запашна і м'яка красуня. Аромат неймовірний, золотиста, м'яка, повна соків. Подаємо її цілою, немов той ситний коровай, а вже на столі розподіляємо, і кожен бере собі потрібний шматочок. Смакуємо поки гаряча, поки капуста така м'яка, соковита, наповнена і м'ясним смаком, і ароматом. Ця теплота страви підкреслює ніжність м'яса і ту приємну кисло-солодку нотку томленої капусти. Приготування фаршированої капусти зовсім просте та легке, як ви переконалися. Страва вам точно сподобається і стане улюбленою на вашому родинному столі. Ну і, звичайно, смакуємо з приготовленим соусом. Це ідеальне гостреньке доповнення, який вершковою прохолодою балансує гарячу насичену начинку. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!